Впевнені у своїх трейдерських здібностях? Копітрейдинг від Bybit – це простий та прозорий інструмент, з яким кожен точно зможе примножити свої доходи. Якщо ви бувалий криптотрейдер, ви можете стати майстер-трейдером, щоб інші могли слідувати вашим торговим сигналам. За це ви отримуватиме 10% від чистого прибутку тих, хто скористається вашими прибутковими угодами. Це одні з найвищих комісійних на ринку. Для цього вам потрібно виконати такі вимоги. Пройдіть перевірку KYC рівня 1. Переконайтеся, що ви не підписані на інших майстер-трейдерів. Заповніть заявку, вказавши такі дані. Знімки екрана деривативних угод на будь-якій іншій криптобіржі, інформацію про ваші профілі в соцмережах, кількість підписників і криптоспільноти, у яких ви берете участь. І нарешті знімки екрана особистих результатів та прибутків від трейдингу. Перейдіть за посиланням «Стати майстер-трейдером» на нашій сторінці, а потім подати заявку. Щойно ми схвалимо вашу заявку, ви можете легко і просто здійснити першу угоду. Перейдіть у центр користувача «Майстер-трейдер» і натисніть «Переказати», щоб внести депозит. Всі копії угоди будуть фінансуватися безпосередньо з акаунта копітрейдингу. Тож вам потрібно переказати на нього активи. На сторінці копітрейдингу натисніть «Ініціювати угоду». Тут ви можете вказати дані угоди, в тому числі зазначити межі Take Profit і Stop Loss. Ви можете налаштувати необхідний показник кредитного плеча для кожної торгової пари у вкладці «Кредитне плече» у центрі користувача «Майстер-трейдер». Щойно ви введете всі параметри, натисніть «Ініціювати угоду». З'явиться вікно підтвердження. Ще раз перевірте правильність введених даних і натисніть «Ініціювати угоду». Ви успішно розмістили свій перший ордер. Переглянути всі свої копії угоди можна в акаунті майстер-трейдера. Щоб закрити копіювані угоди, перейдіть в розділ «Операції», натисніть «Всі» за контрактом і оберіть «Закрити», «Закрити всі». Врахуйте, що можна одразу закрити декілька копій угод в одній торговій парі і в одному напрямку, натиснувши «Закрити всі». З'явиться вікно підтвердження. Переконайтеся, що правильно обрали угоду, а потім натисніть «Закрити». От і все. Пам'ятайте, що більше підписників, то вищі ваші прибутки. Тому демонструйте своїй команді продумані та якісні торгові стратегії. Bybit – новий рівень трейдингу.